Хочу вам показати, презентувати і показати, в чому відрізняється формат А6 і формат А5. Планери формат А5 ось такий мають розмір планерочок. І планер формату А6 має ось такий розмір. Бачите, наскільки він відрізняється. І саме оці А6 малиші, я навіть роблю трішки більші, вони не зовсім А6, бо А6 він ще менше. Це в мене А6 плюс. Я трішки друкую сторіночки більші. Чому? Ну, дозволяє кільцевий механізм і щоб було зручніше писати. Так, зараз я вам покажу. У мене є в наявності ось такі два планера формату А6. Їх зручно носити в сумочці, брати з собою для заміток, нотаток і записувати якісь свої нотатки. Так, <clears throat> блакитний планер формата А6 6+, такий припильонний. Це блакитний такий припильонний, фактура крокодильчик в поєднанні з блакитним глянцем. Приємний на дотик, мімішний такий малишик. Є термоналіпочка тут ось так блистить, бачите? <clears throat> Нічого зайвого. Так, хлястик звичайний, вузький, да? І фурнітура срібла. Він зі срібла. Виглядає всередині він ось так. Є карточки, є скріпочки, бантики, кишенька на дві розділена така, скрепочки ось такі різні, да, цвіточок, да? Скрепочка, бантик. Це закладочки, карточки. Всередині у нас американська бавовна з глітерним напиленням. Так, і блок сторіночок у нас для запису клієнтів. Він не датований, є ось такі роздільники на українській мові, плани на місяць, такий недатований і для запису клієнтів. Ну, для б'юті сфери дівчата взагалі беруть. Ну, ось такий.
2 дня на сторінці. Бачите, в будь-який час пишеться, ім'я, контакт, ціна послуга. І відмічається понеділок, який день тижня. Да? І ось так розписується. Є тут декілька сторінок карта клієнта, подарункові сертифікати, кому виписувались. Так, що тут ще? Роздільники. Роздільники роздруковані на фотопапері, тому вони такі красиві, красиві, да, такі виразні. І є сторіночки для нотаток. Отакі. Наприкінці є <clears throat> кишенька, гаманець для чеків, для грошей, ну, кому що потрібно зберігати. І позаду є ось така кишенька. Є петелька під ручку, ручка до кожного планеру йде подаруночок. Все. Як вона у нас тут була, ця дівчина? Ось так, да? Оп. Так, і ці ось так стояли. Все, це ось такий малишик я виконала, пошила. Красивущий такий. Так. І наступний, зараз подивимось, ось такий планерочок. Формат А6, А6+. Він з ладошку такий, бачите, його зручно носити в сумочці. Ну, якщо сумочка така трішки, <laughs> трішки більша, да? Є ось така тут вставочка з іншого такого шкірзамчику Луї, да? І всередині він у нас виглядає ось так. Так. Карточки ось такі, скрепочки, бантики, да? Кутова кишенька. Позаду тут у нас шкірзамчик. Є кишеня на блискавці. Всередині тканинка, теж для грошей, для чеків. Якщо телефон можна невеличкий, ну, телефон ні, тут не влізе. Гроші можна зберігати. Так, і блок сторіночок. Ось такий титул тут у нас. І ось такий блок сторінок.
Ось такий. Хочу подивитись, почитати контакти. Так, список контактів. Ось такі логіни, паролі на російській мові сторінки. <clears throat> І весь блок оце, ось такі сторінки, один день на сторінці для будь-якого запису. Кому важливо за часом свій розклад на день. Ось такий блок сторінок на день. Він йде ось так, весь блок сторіночок. Так, і наприкінці блок сторінок для нотаток. Ось такий. Все. Позаду стоїть теж подвійна така кишенька. Так. Є петелька під ручку. Ось так виглядає весь планерочок разом. Так. Замшева серединка, да? Ну, оце гаманець цей, він дуже плохо переміщується, тому не знаю, може його потрібно навіть і витащити. А може поставити назад, щоб він не мішався. Так, ось такий класнючий в наявності. Два малиша є в наявності. Кому цікаво, пишіть.